18 травня свої іменини відзначають чудові, прекрасні та добрі жінки на ім'я Ірина. Бажаємо вам квітів та мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля вам щастя багато дає, зозуля ще років 100 накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова. Достатку у будні, в свята подарунків, гарних подій, доброти та поцілунків. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Дощ на дворі, та це не перешкода, полонила мене твоя чарівна врода, полонила мене і спокій мій забрала, ой, дівчина, дівчина кохана. Хто ж ти така, з якої казки мила, що у серці моїм кохання розбудила, звідки взялася ти, я відповідь шукаю і кохаю тебе, я кохаю. Іра, Ірина, Іруся, так називав я тебе. Іра, Ірина, Іруся, чом я кохаю тебе. Іра, Ірина, Іруся, знову шепочу ім'я. Іра, Ірина, Іруся, кращої в світі нема. Дощ на дворі, та я не помічаю, іду я, іду, іду до зелен гаю, де Мене чарівна та дівчина, що так серце моє полонила. Дощ на дворі і скоро перестане, а усмішка твоя ніколи не зів'яне. І цвітуть у саду троянди, квіти білі на весілля, на наше весілля. Іра, Ірина, Іруся, так називав я тебе. Іра, Ірина, Іруся, чом я кохаю тебе. Іра, Ірина, Іруся, знову шепочу ім'я. Іра, Ірина, Іруся, кращої в світі нема. Іра, Ірина, Іруся, так називав я тебе. Іра, Ірина, Іруся, чом я кохаю тебе. Іра, Ірина, Іруся, знову шепочу ім'я. Іра, Ірина, Іруся, кращої в світі нема.